Глибоко переконаний, дуже вірю особисто, що людина народжується таки в мандрівці. І кожна мандрівка завжди потребує горизонту, який визначатиме напрям руху. І кожна мандрівка завжди потребує кроку. Реального, конкретного кроку, який дозволяє не зупинитись на шляху до омріяного, до сподіваного, на шляху до обрію, який уже лунає інколи дуже голосно, все ще не почутим, але дуже голосно лунає з глибини нашого з вами сердець. Запрошує, приваблює. Горизонт завжди приваблює. Зрештою, горизонтом стає те, що приваблює, і те, що приваблює, завжди кидає виклик. Бо потрібно здолати. Інколи шлях, інколи себе. І отут, у цьому вимірі, у вимірі подолання, якраз і народжується людина. Справжня, справді людина. Настільки обмежена і настільки безмежна. Настільки захоплена горизонтом і настільки сконцентрована у конкретному вимірі, тут і зараз, де необхідно робити крок. Гадаю, що для нашої з вами людяності існують дві дуже серйозні пастки, і одна – це конкретні параметри, коли хтось намагається чітко окреслити, що таке бути людиною, а інша – це суцільна абстрактна людяність. Гуманізм, який не передбачає конкретної людини, загроза, пастка. Історія знає вже багато прикладів того, коли заради людяності люди робили надзвичайно нелюдські вчинки. Гуманізм потребує людини. Бути людиною – це не розминутися зі своїм покликанням, залишатись вірними власному горизонту і таки не розминутися з власною відвагою, зробити крок тут і зараз. Сьогодні ми з вами у часі, в обставинах, коли раптом опинились усі разом, поза межею. Не існує людини без меж і не існує людини, яка б не відважилась здолати межу. Існує існування, просте, звичайне, але людина – це таки про відвагу подолати. Це таки про рух, це таки про обрій. І от сьогодні ми з вами раптом перетнули межу, яка створювала для нас звичне, комфортне людське життя. Ми мріяли, ми досягали, ми діяли, ми долали себе, світ навколо нас. У нас були цікаві плани і раптом Завжди визначаю війну як час і простір поза межею. Межі зруйновані, а далі поза межею суцільний виклик, суцільна загроза. Поза межами наших меж людям може ставати безмежно страшно, безмежно ніяково, безмежно порожньо. І так важливо, аби там, поза межами наших меж, ми з вами знайшли обрій присутності іншого. Присутність іншого у нашому житті – це також межа, це уже чиєсь, це уже хтось, це інший. Це межа, яка кидає нам виклик, яка вимагає від нас відваги вступити у стосунки. Але це та межа, яка може стати для нас з вами обрієм, горизонтом надії. А наша з вами свобода у безмежності, яка розгортається поза межами наших меж, може стати берегом надії для іншого. Поза межами наших людських меж, де стає моторошно, темно і ніяково, так важливо не втрачати горизонту присутності іншого і не позбавити себе відваги залишатись берегом надії для інших. Ми з вами можемо надзвичайні речі. Ми можемо вірити у обрій, навіть коли сутінки навколо. І можемо робити крок у його напрямку, навіть коли не до кінця впевнені, чи дійдемо. Але саме у тій мандрівці від нашого конкретного кроку до нашого недосяжного горизонту і народжується той, кого ми з вами називаємо людина. Бути людиною прекрасно. Бо бути людиною – це бути втіленням того, що не має меж. Тільки любов не має меж. А ми з вами маємо стати історією любові в обмеженому світі людей. Сьогодні, напередодні Різдвяних свят, вартує пригадати собі, що колись в нашій історії, історії людства був кинутий виклик, безмежність, яка стала частиною нашої обмеженості. Але тільки для того, щоб ще раз нагадати нам про те, що глибоко у нашому серці живе світ без меж. Здатність любити по-справжньому, вірити в обрій і не боятись зробити конкретний крок.
Бажаю вам, щоб ваші мандрівки тривали, щоб, можливо, те, де ми сьогодні з вами, стало для нас початком нової мандрівки. Бо бути людиною – це постійно робити вибір, робити крок, рухатись у напрямку наших з вами обріїв. Яскравих вам обріїв, обріїв надії і сили любові, аби зробити правильний крок тут і зараз. Дякую.